Розбита крамниця в одному з районів Херсона. Біля неї тридцять першого грудня загинув одинадцятирічний хлопець. Обстріл розпочався після п'ятнадцятої години. Ще один хлопець дев'яти років отримав поранення. Зараз він у реанімаційному відділенні у лікарні в Миколаєві, розповіла директорка Херсонської обласної дитячої лікарні Інна Холодняк.
Ми там трошки стабілізували, обстежили і відправили до Миколаєва вчора ввечері. Мінно-вибухова травма, черепно-мозкова травма. Думаю, що це буде нормально, але в Миколаєві зробили лише перший етап оперативного втручання. Осколок залишився в мозговій тканині, і в подальшому дитина буде іще переводитись до Києва, де будуть повторно її оперувати.
Крамниця Олександра неподалік місця, де загинула дитина. Чоловік розповідає, тридцять першого грудня не працювали. Це врятувало співробітників.
Был вчера прилет, он вечером по- подскоченный вон вікна у нас сверху. Эх, холодильник насквозь пробило, отверстие в стене, в потолке. И мелкие осколки вот в U S B. Но повысыпались все окна, что еще, что еще были целые. Уже цел- там целых окон вообще ничего не осталось.
За інформацією Херсонської міської військової адміністрації, територію громади тридцять першого грудня російські військові обстріляли двадцять п'ять разів, випустили сто тридцять снарядів, поранення отримали чотирнадцять людей. Обстріли спричинили пожежі, розповіла речниця Де Ес Ен Ес у Херсонській області Оксана Ульянова.
Горіло гаражне приміщення, будівля автоцентру, складське приміщення та автозаправна станція. Рятувальники буквально переїжджали з однієї пожежі на іншу, і все це супроводжувалось повторними обстрілами з боку ворога. Та, не дивлячись на всі складнощі, все ж таки вдалося ліквідувати всі пожежі.
Напередодні Нового року, окрім Херсона, російські військові гатили і по Бериславському району. Під вогнем були чотири територіальні громади, говорить начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог завдавав авіаційних ударів по населеним пунктам Зміївка та Червоний Маяк. В селі Червоний Маяк пошкоджень зазнали заклад освіти, адмінбудівля фермерського господарства, пункт незламності, житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також ворог, використовуючи реактивні системи залпового вогню, обстрілював Тягінку та Львова. В селі Золота Балка ворог обстріляв з артилерії, пошкоджень зазнала комунальна техніка. Також, використовуючи безпілотні літальні апарати, наносив удари по населеному пункту Михайлівка.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.